Я до певної міри боялася братися за цю зйомку, скажу чесно, тому що я розумію, що буде багато коментів, а що ж цей красавчик, типа не на фронті?
Угу. Так. Ну, я собі скажу, да, це для мене, це важливе питання для мене, чого я не на фронті.
От чого ти не на фронті?
Дивися, як тільки почалась повномасштабна війна, я працюю в театрі. От. Це державна установа. Ми всі, весь театр, ну, у нас є відділ кадрів, який займається цими питаннями. І ми всі пішли і стали на облік військкомату. Ну, звичайно, всі, хто є, ну, це якби це, ну, державна історія, ми ж не ухилянти. І в нас є бронювання, в мене є бронювання. Воно там продовжується потім і так далі. Частина хлопців наших, ну, вже на фронті. Я розумію, що рано чи пізно це повинно, ну, ми маємо бути всі готові для цього.
Ти якось готуєшся?
Так. У мене є друзі, які займаються підготовкою, які приїхали з-за кордону. Спочатку ми були як перекладачі, потім це підготовка. Така, ну, якби, з Америки, з Німеччини, з Штатів.
Тобто ти ходиш на полігон?
Звичайно. Ну, якби це моя позиція, це про те, що я говорю. І я розумію, якщо мені держава, от, ну, в державній установі, якщо держава мені дає бронювання, ну, я думаю, що моє місце насправді там, так як у кожного чоловіка. Але чомусь мене залишили тут. Отже, держава вирішила, що я маю цим займатися.
Ти волонтериш, я знаю.
Це ще інша історія. Дивися, якщо держава вирішила, що я тут, значить я на цьому, я, знаєш, маю почати робити більше, ніж я робив до повномасштабного вторгнення. От в державі, в державному театрі. Тому що так вирішило, ну, законодавство, я не знаю, як це правильно. Очевидно, що для мене цього мало. Я маю свій фонд волонтерський. В мене є вистави, які я їжджу не тільки з театром, а поза, мої особисті. І цими виставами я частину свого прибутку і також збори я віддаю для армії. Тобто ми купляємо там в місяць, ми можемо назбирати, ну, близько 400 тисяч гривень для фронту. Тобто це машини, тепер ми збираємо, звичайно, на FPV-шки, і от зараз ми маємо купити РЕБ для третьої штурмової. У мене це я, моя дружина, мій партнер, продюсер Давіс Колбергс, вони з Латвії, живуть тут в Україні, з дружиною. Оце наш фонд. <laughs> Це просто люди, які, ну, ми просто зробили цей фонд, щоб ми були офіційні, щоб ми були, ну, щоб ми законно це робили.
Як тобі в статусі секс-символа?
<laughs> Дивись, я чесно тобі кажу, я навіть не знав, що є така штука. Ну, типу, я ж не, це мені потім сказали, от.
Ти знаєш, я навіть не знаю, як тобі сказати цю історію. Мені воно перебило дуже багато історій. Я насправді позавчора, це вчора, та, дали цю номінацію «Золотий ліфон». Ну, супер. А позавчора я приїхав, я вчора якраз приїхав з Києва, позавчора в мене було розстріляне відродження. Я робив в Києві. Це я сам особисто свою ініціативу зробив, зібрав струнний ансамбль з Франківська, привіз музикантів, дітей, видірнув своїх друзів і своїх колег з фронту, які зараз воювали, щоб ми зробили таку виставу «Розстріляне відродження» в Києві. Найняв зал, тобто це не державна програма. Я продав квитки на це, всі гроші пішли на «Врятуй кінцівку», і про це нікому не інтересно. А інтересно про «Золотий ліфон». Розумієш? І це так, курва, не... Я туди стільки сил вгахав для того, щоб ми в Україні говорили про розстріляне відродження. Про те,
Вибач, ти хочеш сказати, що ти свої гроші заплатив, щоб поставити це?
я знайшов спонсорів, і потім те, що не вистачало, бо всі прибутки ми віддали на акцію «Врятуй кінцівку». А те, що не вистачало, я доплатив зі свої, ну, свої гроші заплатив, щоб це відбулося.
Я правильно розумію, що ця премія, вона тебе образила? Чи що?
Ні, вона мене не... Чекай, це не дивися, тут інша штука. Я говорю про те, що наразі для мене є принципово важливим. То тепер, вертаючись там до секс-символа і до цих всіх речей, <laughs> я не брав, ну якби це мені потім сказали, що от ви, типу, в цьому, Ні!
То ти навіть не знав.
<laughs> Я, ну, типу, в мене голова в іншому зараз напрямлена, розумієш? В мене цей. Але я подивився, класна ця компанія, мені подобається Жадан, я просто, ну, люблю їх, цих хлопців, мені Леньо, супер крутий чувак, Полежака, я його знаю особисто, і Чех, ну це класні хлопці. Я на кожній виставі своїй говорю, і після того, і багато в інтерв'ю, на якихось своїх виступах я говорю про те, що нам бракує радості, нам бракує взаємної любові між собою. Ти подивися, як нас хочуть роз'єднати. Подивися, як нам багато вкидають в інформаційний простір того, що нас роз'єднує. І це дуже легко нам з тобою побачити один в одному скалку в оці. Поліно в своєму ми не бачимо, але нам дуже легко побачити, за що я тебе не люблю, за що ти падлюка, за що ти негідник, за що ти недостоїн того чи іншої речі.
Боже, скільки чоловіків тебе зненавидять зараз?
А знаєш що? А чого?
Ну, бо скільки жінок закохані.
Та ну це таке. Дивись, а набагато важче знайти, за що я тебе люблю. Це капець, це робота. Розумієш, це треба провести над собою роботу. Знайти, за що я люблю людину, яку, в принципі, я не зобов'язаний любити. Мені подобається, що такі речі є. Ну це класно, це, дивися, це приносить людям радість.
Бляха, нам потрібна радість в країні, нам потрібно, ну, і так стільки горя, стільки біди навколо, що якщо це доставляє комусь радість, то чого би ні? Чому би нам не говорити про секс, про любов, про відносини, про те, що ми один одного любимо? У нас стільки срачів навколо, у нас стільки срачів в інтернетах, в фейсбуках, в інстаграмах. Ну, коротше, настільки хейту, оцього зараз і модне слово, стільки хейту, що, курва, хочеться десь знайти, за що ми любимо один одного. Це капець як важливо. Я не вважаю себе якимось там секс-символом. Ну, господи, для мене еталон сьогоднішнього чоловіка – це військовий, який стоїть там напереді. І для мене є історія така, якщо я, ну, в тилу, то я повинен хоча б на якусь чуть-чуть дорівнювати по своїх зусиллях для України, так, як роблять вони. Оце для мене там приклад. Та?
То яка твоя сексуальна риса, про яку більшість не здогадується, тому що не знає тебе близько?
У мене зуби криві. <laughs> Дивись, я не знаю. Це краса в очах того, хто дивиться. Все. Я думаю, що, ну, найважливіша історія для нас – це інтелект. Це перше. Це, тобто, фундамент в тому, що, ну, для кожного, в кожному з нас. І за це ми, якби, це чіпляє. Це важливо. І стосовно мене, мені здається, що в мене є така історія, мені по великому рахунку пофіг, що подумають. Я не хочу нічого нікому довести.
Ти просто сам...
Абсолютно. Я не хочу довести, що я... Ну, розумієш, в мене є така відмазка класна, я, типу, не за першу освіту, в мене дві вищі освіти. І за першу я політолог. І в мене відмазка, кажу, я не хочу комусь довести, що я класний актор. Я собі кажу, та я політолог. Я ні з ким ніколи не змагаюсь, бо нащо? Я знаю собі ціну, <laughs> все. Розумієш? І якось доводити комусь щось – це битися з вітряками. Це, ну, не вартує того. У нас є стільки важливої роботи, що маємо робити, ніж звертати увагу там, знаєш, на якісь речі, які нас не стосуються. Але, власне, якщо такі там премії, чи що це означає, що це за... Це премія, чи як це? Це номінація?
Я тебе хотіла запитати, ти хоч щось отримаєш?
Що це таке взагалі? Ніфіга, я не знаю, що це таке. Я тебе хочу сказати, що це таке? Це премія, це номінація, як воно називається взагалі? Ну, типа, якась штука ця, та? Якщо вони є, я би казав, щоб їх і більше було. Тому що, ну, блін, якби це додає хоча б трошки оптимізму. Навіть тим, хто там голосують, хто сперечаються. Це ж ми сперечаємося на тему доброї, не на тему, хто падлюка.
А на тему, там, хто тобі подобається, а чого тобі подобається. Раптом я вже, чи там я, чи інші номінанти, ми вже якби на задньому плані. Ми тільки, як це називається, не привід для розмови. Привід для розмови про любов. Бляха, мені подобається, я би хотів краще бути приводом для розмови про любов, ніж про щось інше.
Якщо одружений, як реагує дружина? Може, в тебе зараз там такий матріархат, що мама не горюй, що краще би паранджу вбрав.
Ні. Та, в мене двоє синів, малюки. Ну, один 11, другий 4. <laughs> Та, я одружений, звичайно. Який матріархат? Ні, в мене дуже розумна дружина. Вона дуже розумна. Це для мене, от, бачиш, що для мене найсексуальніше? Розум. Ну, вона офігенно красива, звичайно. Але перше, що я скажу, вона дуже розумна, мудра.
Як вона прокоментувала? От перша...
Вона мені перше це сказала. Вона мені позвонила, я їхав, я не пам'ятаю звідки, я якраз з Києва з розстріляного відродження приїхав і їхав в Чернівці на виставу в машині. І я якось вирішував, ми якраз це, і вона каже: слухай, ти ти золотий ліфон. <laughs> Я почав ржати, кажу, що серйозно. Вона каже, типу, ти там найсексуальніший. Я кажу, господи, хто ж там ще такі, хто ж там решта, якщо вони мене вибрали? <laughs> Це наша розмова була.
А вона якось стібе, підстібається, чи на тому тему і закрилась?
Ні, вона ну, стібе, ми один одного стібем. Тобто це, ну, класно. Їй це подобається, зрештою. Це, ну, вона розуміє, яка в мене професія, вона розуміє, що це моя професія. Зрештою, це моя професія. Розумієш? Моя професія актор, тобто це людина для людей.
Скільки років в шлюбі?
Чекай, чекай, це у нас який сьогодні 23-й, 4-й? В 11-му році ми одружилися, я не пам'ятаю скільки.
А, ну порахую. Так, скільки тобі років?
38.
Якісь косметичні процедури?
Ні. Ні.
Хоч барбершоп чи перукарня?
Ні, я в барбершоп не ходжу взагалі. Я, ну, типу, вони стрижуть всіх під копірку. Я тобі скажу чесно, коли мене нервує, я сам стрижусь. <laughs> Серйозно стою, вона мене, Оля з мене рже. Бо в мене волосся в'ється, знаєш, то типу, не дуже помітно, якщо я сам себе підстрижу. <laughs> Але я мене, ну, типу, я ходжу в перукарню, просто в перукарню, все. А в мене є крем. І я не забуваю ним маститися. <laughs> Ну, типу, він в мене є десь, може, років два він в мене вже є. Стоїть там, знаєш.
Ну, фактично, як знаєш, як прокинувся на ранок знаменитим. Я розумію, що ти і до того був, але більше як театральний актор. Але от, власне, такої всеукраїнської слави, що Довбуш так вистрелив. Ти думав?
І я знав, що це буде найкраще українське кіно.
Бо це Санін. І це Михальчук. І це Довбуш. Я знав, що це ми знімаємо епохальне українське кіно, яке війде в історію, яке зробить враження. Про себе я не думав. Ми працювали командою. І в кожного з нас на майданчику ми це знали. Ми знали, що ми робимо подію велику. І оце знання, знаючи те, що це ми знімаємо найкраще українське кіно, ставило нас, давало нам величезну відповідальність. Тобто ми з великою відповідальністю до цього приходили. Це не був проект. Знаєш? У мене черговий проект. Ні. Це було кіно, яке ми знімали з любов'ю. І тому я це знав. Я не думав там про себе, що воно дасть мені чи там комусь особисто. Я знав, що ми оцим робимо. Ну, я не хочу патетично це говорити, якийсь там цей, але ми робили кіно для України. І це для мене було вище, ніж там я чи хтось інший. Це типу, це то, що лишиться після мене. Я уже стирається. Взагалі, я стирати треба завжди. Я – це остання буква в алфавіті.
Я чомусь думала, що ти граєш Довбуша, ну чи не образливо, що другорядна роль. І ти мені тоді дуже класно так відповів, так, знаєш, так, типу, ну в такому, ну так.
<laughs> Ні, я тобі казав, що я не знав про Івана Довбуша, хоча я тут з Франківська. Я тут живу, у мене тут Олекса Довбуш в крові вже, знаєш, якби це все, ми пропитані, ми кожна вулиця, в нас кожна стежка, там, де Довбуш там спав, лежав, стяв, я не знаю, що хотів, <laughs> знаєш. А про Івана я не знав. Хоча це є історичний персонаж, він був швидше ватагом, ніж Олекса. І правда, в них, ну тобто він дійсно вдарив його по нозі і так далі. Про Івана я не знав. І коли мені Санін пропонував роль Довбуша, я думав, він мені пропонує Олексу, знаєш. По-перше, це у мене не було кастингу, він прийшов, ми познайомилися. Я знав, що є Санін, він мене бачив у виставах, тобто він мені почав розказувати про фільм, що я хочу знімати кіно Довбуш. Я такий, знаєш, він мені це розказує, а я не шарю, що він мені пропонує роль. Я думаю, чувак вимахується, знаєш. Молодець, кажу, супер, це класна ідея, це бомба, я щасливий, що у нас буде таке кіно. Він каже, ти не розумієш, я хочу, щоб ти Довбуша грав. Я думав, що Олексу. А потім каже Івана. Я такий, бля, ну типа, я або головний, або я взагалі не в темі, розумієш, мені не інтересно. <laughs> І потім я зрозумів, хто такий Іван. І я думаю, Іван.